Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці, буду пробувати ловити знову судака. Погодка не дуже, вітер. Ну, подивимося. Я сьогодні, значить, так вирішив тактику змінити. Буду розпочинати з мілини і пробувати на мілини. Так як сонечко то виходить, то не виходить, водичку прогріває і, звісно, риба по логіці речей виходить на мілину погрітися. Звісно, де буде мальок плавать, мілка рибинка. Ну і, звісно, я думаю, більш за все, що там буде більш крупний хижак знаходитися. Тому, друзі, не розслабляємося, ставимо пальці вверх, підписуємося і гарного вам перегляду. А я пішов ловити. Гайлала. Так, от він. Красавчик. Опа, хорош. Хорош. <laughs> От так от. Є. Перший. Взяв. Я вірив, що вони тут є. Вірив. Отлично. От так от. Сексик 2,8 дюйма в білому кольорі подарив мені цього судака. Отже, вони тут є і їх тут багато. Чому саме тут їх багато? По одній маленькій причині. Якщо ми дивимося з вами на берег, от він, ми бачимо тверде піщане дно. Отут вони і сидять. А він мене взяв там трошки далі. Тому, друзі, пробуємо далі ловити судака тут. Так. Ще. Ух. Що це у нас тут таке? Ой. О! <laughs> Красавчик, елки-палки. А, вколов мене. Зараза мелкий. Ух, красопета. Ну, давай, біжи, гуляй. Знову білий. Хоча перед цим я відкидав фіолет. Що там я відкидав? Фаворит, то нічого. 6 грам. 6 грам білий ось такий працює на ура. Тому поїхали далі пробувати. Так, є ще один. Надіюсь, сподіваюсь, що це хороший судак. Ну, принаймні, даве колосально. Да, ось він. Красавець. Опа. Фух, красота.
О, от це воно. Ось це воно, і я розумію. Фу. Дивіться. І ось такий білий черв'ячок, 8 грам ваги. І отлично. Дивіться, в чому різниця, що я замітив. Я ставив трійник, трійник не хоче брати. Ну як, бере, він ударяє в голову. Точніше, не так. Трійник ставлю в голову, а ударяє по центру. І на цьому все закінчиться. Потримав і уйшов, потримав і уйшов, потримав і уйшов. О, тому, бачите, як буває, я на двійнику сижу. От, бо інколи двійник краще працює. О, бо судак не дуже активний. От так ось. А взяв він отут біля дерева. Красота. Якщо він взяв раз, то должен взяти там і второй раз. Так, от іще один. Спокусився. Видите? Ну, це поменше. Ну, все рівно приємно. О, і знову білий. І, до речі, який колір не поставлю, тільки білий. О, а ну, надо так, щоб уже ж хвіст не відкусив. Давай, открывай пасть. О, це ж якщо хвіст откусить, це у мене последня така. О, все, витягнув. Ну, красота. Хорош. Біжи. Ну нічого, непогано черв'ячок. Сексик 2,8 дюйма. Рулить, я вам скажу. Ну, от. А от бачите, з тройником сьогодні не хоче. От. Можливо, тому що судак неактивний взагалі. О. Ну, чесно кажучи, це скільки виходить? Це вже, мабуть, четвертий, який я витягнув, чи п'ятий. От. Двох я, виходить, забрав, а двох чи трьох я вже викинув. Я от не пам'ятаю, скільки я вже викинув. Покльовок багато, але <clears throat> в більшій степені вони йдуть холості, ці покльовки. Ну, по одній малесенькій причині, більш за все, що просто судак не дуже активний. От. Ну, я сподіваюся, що на вечір діло буде. Дуже сподіваюся, що діло буде на вечір.
Ну, мальок тут гуляє, я дивлюся, по-страшному. І оце де ж, мабуть, мальок гуляє, оце ж буде тут і судак водитись. Краснопер, краснопер гуляє. Дуже багато краснопера. Оце ж я і думаю, що тут буде і судак весь пастись. Притом дно тверде, твердюще. Ну і, соответственно, судак тут буде і гулять. От дивіться, якого окуня присадив на черв'ячка біленького, на отводной поводочок. Давайте зараз он Женя сніме. Я вам покажу, який в нього відвідний поводок. Оце окунь. Оце, мабуть, вони і били.
Та, наверное.
Красавець.
Хер его знает.
Короче, дивіться, яка штука у Жені. Зараз візьму я свій спінінг положу, хоч в мене там приманка в воді. Зараз вам покажу, як він ловить. О боже, як я давно сафінку не тримав в руках. Дивіться, короче. Ситуація яка у Жені. О, от груз, бачите, да, от він тіліпається. Оце я вже тримаю за відвідний поводок. От, то есть, от він і груз, і відвідний поводок. Отак і Женя і ловить хижака. От він. Красота. Ну. При тому, що відвідний поводок метра півтора, мабуть, от начало і он де груз. Ну, зато результат, результат. Тримай. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. Що я вам скажу? Як бачите, вітер дує. Я от за машиною заховався, от машина стоїть. От, що я вам скажу? Білий колір. Сексик Impact 2,8 дюйма в білому кольорі. Персик 8 грам, 6-8 грам. Ставив більшу вагу — ні. Ставив меншу вагу — так. Ну, от така штука виходить. Судак клює, хороший, двох забрав, всіх остальних викинув. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Ставимо пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.